Готуєтесь до теоретичного іспиту в сервісному центрі? Тоді ловіть топ п'ять тем, які точно потраплять вам на іспиті. Дорожні знаки та розмітка. Вас обов'язково запитають про значення якогось знаку чи тлумачення певної розмітки. Це база. Правила проїзду перехресть. Світлофори, головні дороги, нерегульовані перехрестя – це одні з найважливіших та найскладніших запитань. Швидкісні режими та дистанція. Чи знаєте ви, яка швидкість дозволена у населеному пункті? А за його межами? Чи знаєте ви, яка має бути дистанція між автомобілями на трасі? Алкоголь, медикаменти та відповідальність. Можуть бути запитання про те, яка допустима норма алкоголю, чи які ліки впливають на швидкість реакції та штрафи за це. Надання першої допомоги. Що робити при Д Т П? Як надати допомогу постраждалому до приїзду швидкої? Це може врятувати чиєсь життя. А для того, щоб досконало знати всі ці теми, вивчайте правила на платформі «Офіційні тести П Д Р України».